Рибалка Юрій Бузиновський показує нашій знімальній групі залишки риби, яка загинула на річці у селі Слобода Селець. Чоловік розповідає, що в день аварії на каналізаційній станції, як завжди, рибалив.
Як уже ближче до 11-12 години я побачив, як риба піднімається і йде прямо майже на берег. Риба масово стала випливати на поверхню і хапати повітря. Це вже потім, як хлопці підійшли, сказали, що прорвав водоочисний.
Сморід від річки відчували жителі навколишніх будинків, а загибла риба лежала по обидва береги, каже місцевий житель Олександр Медведюк.
Дохла риба, много дохлої риби. Так і поняв, що це із-за аварії цей. А запах очень дохлої риби. Я вважаю, що це екологічна катастрофа місцева.
Дуже було відчутно, бо сморід, риба сплила риба і бачите, воно наслідки, воно вже видно її. Дуже великих збитків, і я вважаю, що на <laughs> 2 роки не буде тут риби взагалі.
Нині ведеться підрахунок кількості загиблої риби унаслідок аварії.
Спливає також туди нижче по течії. Дуже багато вдоль берега також риби, дуже багато дохлої риби. Я хочу сказати, так як ми провели нерестову кампанію, охороняли цю рибу і дивлячись зараз на це, що вона вся вспливає і дуже багато риби мілкої.
Директор Житомирводоканалу розповів, що воду у річці продовжують насичувати киснем.
На вчорашній день, на середину дня в нас був кисень 1,2, а ввечері вже 6, а при нормі 4. Тобто ми, в принципі, річка відновлюється доволі швидко.
Також, за його словами, на каналізаційній станції відновили роботу двигуна.
Зараз відкачуємо 100% стоків на очисні споруди каналізації, тобто в річку не потрапляє жодної кількості стічних вод. Ближче до вечора до нас приїде двигун на ще один насосний агрегат, відновлений біля Києва в місті Обухів. І ми його встановимо, і я сподіваюся, що десь приблизно опівночі у нас буде два насосних агрегати, які убезпечать нам роботу насосної станції до завершення її реконструкції. Ще знаходимося в процесі відновлення нашої головної каналізаційної насосної станції. Всі сили спрямовані зараз на те, щоб не обраховувати, а рятувати, в принципі, насосну станцію.
Сергій Косюченко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.